Курсант третього курсу Одеського професійного коледжу морського транспорту Юрій Скубін став на крок ближче до своєї заповітної мрії – бути помічником капітана. Він стоїть за штурвалом симулятора навігаційного мостика сучасного судна і заводить свій уявний лайнер у порт Токіо.
Працюємо несення вахти, коли вахтовий офіцер, вахтовий помічник командує вахтовому матросу саме вахту.
До початку повномасштабного вторгнення курсанти цього училища вперше підіймалися на навігаційний мостик катамарану «Хаджибей». Згодом відомо, чи не кожному одеситові прогулянкове судно було уражено росіянами, і випускники закладу отримували тільки теоретичні знання. Тепер завдяки уряду Японії в училищі з'явився сучасний симулятор.
Ми розуміємо, що саме економіка є важливим рушієм, компонентом, елементом у відбудові України, тому що саме економіка забезпечує безпечне, гідне і багатоспектрно можливе гарне життя людей.
Лабораторія судоводіння може зімітувати акваторію будь-якого порту світу, будь-який період доби та будь-які погодні умови. А отже, придатна не лише для навчання курсантів, а й для курсів підвищення кваліфікації досвідчених моряків.
На цьому тренажері не тільки матроси можуть, можуть виконувати безпосередньо відпрацювання своїх навичок, а також і вахтові помічники, капітани, удосконалювати свої знання.
Ця лабораторія не єдиний проєкт іноземних благодійників. Вони вклали чимало коштів у профтехосвіту, адже саме представникам робітничих професій найближчим часом доведеться брати участь у післявоєнному відновленні України.
двадцять п'ять мільйонів гривень було спрямовано на оновлення лабораторій для електриків, монтажників, сантехніків і, звичайно ж, для морської галузі, оскільки ми чітко розуміємо, що підготовка робітничих професій з морського спрямування – це інвестиція в майбутнє.
Наразі в Одесі заклади профосвіти щорічно випускають дванадцять тисяч фахівців. Ця кількість може бути значно збільшена завдяки курсам перекваліфікації, які можуть тривати від трьох до шести місяців. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.